Сьогодні у програмі «Тип Топ» я приміряю дуже модні і кольорові хустки від українського бренду «NATA CHARIVNA». Всі хустки від «NATA CHARIVNA» мають сакральне значення як для самої художниці, так і для всієї України. Колись хустки позначали перехід дівчини під владу чоловіка. Заміжні жінки завжди прикривали голову. Хустки носили дівчата та жінки чи не увесь рік. Зав'язували по-різному, залежно від регіону. Зараз хустки також у моді. Це гарний аксесуар, а ще захищає від холоду і сонця.
Я художниця NATA CHARIVNA, і я почала створювати хустки після 24 лютого 2022 року, бо саме так, коли почалось повномасштабне вторгнення, так.
Вторгнення.
Я створила картину, яка називалась «Дівчина та соняшники». Дівчина – це як наша країна квітуча, кольорова. І мені прийшла думка, що я можу надрукувати, щоб побачила достатньо багато дівчат. Почали друкувати. І наступна хустка – це була «Соколи та бавовна».
Унікальність хусток «NATA CHARIVNA» в тому, що вони створюються на холсті, а не в програмі. Тобто саме для цих хусток написані картини на полотні олією. Частина кошт з хусток перераховується на допомогу ЗСУ.
Це саме приклад того, як з картини виходить хустка. Полотно розміром 90 на 90 і хустка також розміром 90 на 90.
Наталя, розкажи нам, які саме символи зашифровані.
Так, соколи – це наші хлопці, бавовна – це бавовна. А ця рослина особливого значення набула в Україні. Я люблю зелені кольори, і зелені кольори мають безліч відтінків. І, до речі, не всі бачать саме відтінки саме зеленого кольору. Це такий факт.
Наталя, зараз ми знаходимося біля хусток, які саме ти створила для Камалії.
Це відомий факт, що Камалія полюбляє коней. І її улюблена квітка – це орхідеї. І крім того, був запит на те, що треба поєднати все це з жовто-блакитними кольорами. Тому народилася така хустка. Я її намалювала акварелю. І ось ще другий варіант хустки для Камалії. Мені дуже подобається, як тут звучать кольори.
У створенні бренду «NATA CHARIVNA» брало участь багато фахівців у своїй справі. Для лімітованої колекції модного аксесуару майстриня використовує шовк Армані та запаковує хустку в оригінальну шкатулку.
Хустки Гуччі, Ерме. Я знаю історію створення цих хусток, я знаю художників, які створюють. Я слідкую, як все це відбувається. Так, я навіть знаю, які технологічні процеси, як вони створюються. І це мене надихає. Я хочу, щоб в Україні був бренд, який асоціювався би з брендом саме хусток, як Ерме. І нехай це буде бренд «NATA CHARIVNA» з хустками.
Колекція «Соколи та бавовна», дівчина та соняшник, чорнобривці – це нове читання традиційного аксесуару. Сучасне та традиційне мистецтво, яке з полотна було перенесено на тканину.
Хустки, які присвячені містам України. А це лев, який п'є каву, і це хустка присвячена місту Львів. А ця хустка присвячена Мелітополю, тобто я для неї писала декілька картин, і ось можна бачити, це от як шматочок хустки.
Хустка «Херсон» яскрава та надзвичайна. В цій хустці зібрана перемога та кольори України. Така жадана, як і бажання українців.
Хустки розлетілися по багатьом країнам світу. І навіть у Японію, у Канаду, у Європу дуже-дуже багато країн, де є хустки «NATA CHARIVNA». Мої хустки друкуються у Києві, це двохсторонній друк, це запатентована технологія, і майстрині самі найкраще підшивають. І я хочу, щоб якість хусток була на високому рівні. Колекції лімітовані, тобто я випускаю, а потім цих хусток я випускати вже не буду. Тому хто придбав, у кого вони є.
Limited Edition від Наталі.